Очільник Ківерцівської поліції однієї березневої ночі стільки випив, що не міг іти, тому не придумав нічого кращого, аніж поїхати на авто. Але трапилась з ним халепа, на дорозі спіймали патрульні, які в пану Євтушику навіть не одразу впізнали колегу. А той намагався і домовитись, і навіть втекти, щоправда, з огляду на його стан надто мляво.
Очільник Ківерцівської поліції Михайло Євтушик, нині вже звільнений з лав поліції, вочевидь виявився настільки жертовним чоловіком, що вирішив на власному досвіді показати, в яку халепу можна втрапити, якщо кермувати автомобілем в нетверезому стані. І от тепер у колишнього правоохоронця розпочалось напрочуд насичене на скандали і суди життя. Ще в березні очільника Ківерцівської поліції глибокої ночі, орієнтовно о третій годині, затримали його ж колеги. Як виявилось, Михайла Євтушика, який очолив керівну посаду ще в дві тисячі двадцятому році, спіймали п'яним просто за кермом. На працівника поліції під градусом, який відмовився від проходження алкотестера, був складений протокол про адміністративне правопорушення.
Вже буде складено на вас, зачекайте.
Да-да.
Буде складено на вас автоматично протокол за частиною першої статті сто тридцятої, а саме про те, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Добре, добре.
Ознаки я вже вам повідомив.
Також на час службового розслідування поліціянт, що вирішив зухвало знехтувати безпекою громадян та законом, який він же й покликаний захищати, був відсторонений від займаної посади, а наразі звільнений з лав поліції. На суд пан Євтушик, звісно ж, не з'явився, делегувавши своє представництво законному захиснику. А от дарма, оскільки нам дуже кортіло дізнатись, а чому це він так наполегливо натякав патрульним, що є їх колегою.
Зупинили Шкоду на транзитах по Ковельській. Говорять, що наш колега нолячий. Так. Ще не знали. А як прізвище ваше?
Євтушин.
Що?
Євтушин.
Не чую.
Євтушин.
Євтушин?
Євтушин.
Євтушик?
Да.
Євтушик, не знаю. А де працюєте?
Начальник поліції Ківерці.
Говорить, що в Ківерцях начальник.
Кому саме пан Михайло постійно телефонував, поки патрульні намагались вмовити його пройти алкотестер? Та що хотів сказати правоохоронцю, кудись відзиваючи його в сторону і просячи припинити відеозйомку?
Ну що таке? То ж я вам кажу. Пред'явіть, будь ласка, документи ваші. Я ж не знаю навіть, з ким я спілкуюсь. Можна?
Дякую, що ходіть зі мною.
Куди йти? Нікуди не потрібно йти.
Ходіть зі мною.
Та я тут постою.
Я вивчаюся. Виключ камеру. Ну, що можна?
Навіщо я маю виключати?
Вперед.
То не можна виключати.
Ну, що можна?
Я ж вам пояснюю.
Згідно представлених в суді відеодоказів, підсудний в якийсь момент навіть намагався втекти, щоправда, робить це дуже кволо. Тож сміємо розцінити це навіть не як спробу втечі, а як останню відчайдушну авантюру, необдуманий експромт.
Обережно.
Але усе цікаве на цьому не закінчується. Куди цікавіші відкриття починаються в деклараціях посадовця. Варто відзначити, що згідно останньої поданої декларації перед звільненням, саме в дві тисячі двадцять третьому році у керівника Ківерцівської поліції якось раптом різко вгору пішли фінансові справи. Старенький «Вольво» дві тисячі сьомого року, який пан Михайло декларував за дві тисячі двадцять другий рік, сім'я змінила на більш престижний і дорогий автомобіль – новеньку «Тойоту Камрі» дві тисячі двадцять третього року випуску і вартістю понад півтора мільйона гривень. Власницею елітного авто стала дружина Михайла Оксана Євтушик, яка працює в Ощадбанку, а в дві тисячі двадцятому році намагалась навіть потрапити в облраду в якості депутата від партії «Європейська солідарність». До слова, авто, на якому Михайла Євтушика зупинили п'яним за кермом, «Шкода» на транзитах, не значиться в жодній з декларацій. Щоправда, на цьому фарт в дві тисячі двадцять третьому році для сім'ї керівника Ківерцівської поліції не закінчився, тому що в грудні син Михайла Євтушика стає власником квартири в Луцьку, вартістю також понад півтора мільйона гривень. Оскільки зарплатня за основним місцем роботи правоохоронця аж так вражаюче не зростала для подібних коштовних вкладень, то все це, за даними декларації, придбано у кредит. І на перший погляд видається, що якусь аж надмірно велику впевненість у розмірі та стабільності свого заробітку мав пан Євтушик, щоб брати такі серйозні фінансові зобов'язання. І це при тому, що згідно даних декларації, на даний момент у сім'ї вже є достатньо кредитів – майже на один мільйон гривень. Зазначимо, що той самий власник новенької квартири, син підсудного Анатолій Євтушик, працює, увага, слідчим в Головному управлінні Національної поліції у Волинській області, тобто колись поруч з батьком. Тож очевидно, що високою зарплатнею похизуватись теж не може. Якщо спиратись на декларацію Анатолія Євтушика, його зарплатня становить ледь більше трьохсот тисяч на рік. Інший вагомий дохід відсутній. Тож при середньому доході в двадцять п'ять тисяч гривень на місяць кредит більше, аніж в півтора мільйона, виглядає досить ризикованим фінансовим рішенням. Хоча, можливо, пану Анатолію відомо про свої доходи те, що невідомо нам і що нівелює усі його тривоги. В світі багато таємниць, які варто розгадати, але одну ми поки так і не дізнались. Що саме того дня відзначав пан Михайло? Успішний на покупки дві тисячі двадцять третій рік чи наявність великої кількості кредитів з не менш великою кількістю нулів. Фактом залишається лише те, що за кермо він сів в нетверезому стані, за що тепер і опинився на лаві підсудних. Цілком можливо й те, що пан Євтушик вирішив, якщо вже не може перемогти список правопорушників, то хоча б очолить його. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.